Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайком, продовжуємо грати в аок без модів за Таджикистан. Так, ми тут. Я бачу, останнє, що ми робили, це качались в населенні. А взагалом ми готуємось до того, щоб розносити русню. Так, давайте зараз. А, ні, ми закінчили на війні. Так це не моя провінція, це вже киргизька. Перед свої провінції підкачаю під економіку до рівня населення, саме в моїх провінціях. Ця війна мене трохи підкосила. З Киргизстаном, тим ми воювали з Киргизстаном і Казахстаном одночасно. Так, загалом, у нас сюди ще чотири тисячі. Так, ви ж все, вони стоять на повторній асиміляції всі. Це прекрасно. Кого біса тут тільки навпаки. А, це не повторна асиміляція, це перша асиміляція у деяких провінцій. Ну, не страшно. Так, інфляція є. Так, по-перше, я тут ще три нові провінції від них поотримував. Їх на повторну асиміляцію. Я в якомусь місці побачив, в мене тут дев'яносто відсотків національного населення, чому так мало? дев'яносто сім, дев'яносто вісім, вісімдесят дев'ять, це взагалі моя столиця. Це ненормально вісімдесят дев'ять відсотків. В столиці. В столиці. Зараз повертаю, а, інфляція є. Все в товари. Та вперед, вперед. Качаю населення. У мене ж армії нема. Армії ж нема, армії нема. Все, качаємось. У нас зараз чотириста тридцять дев'ять тисяч населення, повернусь, коли качнусь. Казахстан хоче незалежність, та нехай. Я, я тебе і не тримав, знаєш. Це все, качнулось. Качнулось на пос-, по населенню навіть так, що в Бішкекі тепер сто вісім тисяч населення, але можна більше, бо я все ж таки розраховую на те, що киргизькі провінції в нас будуть для виклику. У нас там загалом вісімсот тисяч населення, що прекрасно. Але можна ще раз швидко качнутися в населення. двадцять тисяч прибутку. Русня, бо нам йти на русню, а вони трохи по населенню... <laughs> Демократія, так кому ви брешете? Кому ви брешете? Демократія, ха-ха. Насмішили. Коротше, мені є ще кудись качатись в населення, це буде не прям складно, тому я не бачу сенсу не качнутись. Чому б і не качнутись? Так, починаю з покращення економіки в своїх провінціях. Повернусь, коли качну. Так, ну що ж, економіку в мене загалом та шістсот тисяч. Але прикол в тому, та може, нам ще є куди качатись. Поки в Бішкеку ще є вільне населення, ми можемо качатись, качатись, тому вперед знову. Знову до інфляції качну населення, і я думаю, далі вже можна починати робити виклик поступовий і готуватись вже сам, саме до війни. Так, населення у нас вісімсот п'ятдесят тисяч, зараз подумаю, скільки буде після закінчення покращення. Єп. Є, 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 ще раз качнувся. Загалом у мене тепер один-два мільйони населення. Я починаю повільніше качати населення, тому так, вже почав, починається час. По-перше, я б теоретично міг в технології качнутися. Але це б не було прям дуже ефективно. До речі, що у нас по будинкам? Ага. Всі саме мої регіони, ви заслуговуєте на забудову.
Навіть ті з вас, які не дуже. На жаль, в мене такі є. Так, що ж, <clears throat> непогано. Загалом сімсот, у мене сімсот тисяч працюючої економіки. В той час, як у Русні, ну, п'ять і шість мільйонів, о, один і один мільйон, і вона явно не працююча. Тобто так, тут вже двісті тисяч не працюючої, тут ще сто тисяч, в них триста тисяч мінімум не працюючої, плюс тут не працююче, а все інше в них занадто далеко від столиці. Навіть те, що працює далеко від столиці, в мене ж все поруч, і це плюс. О, інфляція почалась. Я цього і чекав. Я... Призовне населення. Хотілося б викликати в провінціях, яких більше ста п'ятдесяти тисяч населення, тому ось так. В тебе більше ста п'ятдесяти, я в тобі викликаю. А, тут табір постачання і арсенал є прекрасно. Всіх інших, на жаль, не більше ста п'ятдесяти тисяч населення. Хоча в тобі може бути. І в тобі може бути спокійно сто п'ятдесят тисяч. Тому почекаємо, поки вони качнуться. Ось тепер качаю населення, виклик, населення, виклик. Єп. Ще качнусь. Прикол в тому, що в Душанбе, в якому ми викликали, по ітогу тепер сто сімдесят три тисячі населення, тобто... Тому після ста п'ятдесяти тисяч я викликаю, тому що воно встигає відновлюватись. Не знаю, буду зараз відволікатись на покращення економіки чи ні. Ну, можна трохи відволіктись. Ось так з запасом качну, щоб потім не відволікатись. Прям з величезним запасом. Так, і поки що я роблю виклик знову тільки в Бішкекі. Але потім будемо не тільки в Бішкекі робити. На, тримай. Інфляція, поїхали. Є, ще одне покращення завершилось. Мені подобається те, що ми ще технології качаємо просто самі по собі. Це мені подобається. Там русня розширилась. Це хорошо, бо нам складніше буде. Так, економіку трохи підкачнув, і тепер поїхали в виклик. На цей раз можна в двох провінціях. В трьох провінціях навіть зробити виклик. Бішкек, тебе і в тобі зробити. Назад повертаюсь до інфляції. Все. І ще раз в товари. Є. Ще одне покращення населення готове. Ми відновили. Можна ще викликати. Загалом п'ятсот тисяч армія було б прекрасно. шістсот тисяч, п'ятсот тисяч. У нас, типу, в них, в них, типу, два мільйона економіка. Типу, в них не два мільйони економіка. Взагалі не два мільйони економіка. В них не працює два мільйони. Це прям я вам гарантую. Так, що ж, поїхали. Що Бішкек? Це у нас основний постачальник ти. І в тебе сто п'ятдесят тисяч населення є. Качаємо все. Поки що на цьому зупиняємось. Скоро ти також підійдеш. Сподіваюсь, в тобі викликати ще будемо. Але так, загалом продовжуємо, поки як є. Єп, ще раз качнувся. Так, загалом ми не сильно підвищуємо населення, ми тримаємо населення на якомусь рівні. Бо у нас більшість провінцій такі собі по темпу зросту, на жаль. Але я прям тут стараюсь, щоб викликати багато. Знову Бішкек, знову ти, і знову ти. Бо у вас більше ста п'ятдесяти тисяч населення, значить можна викликати. Загалом армія двісті сімдесят три тисячі. Ну ще, я, я ще можу. О, знаєте що? Тут нема, і тут нема. А, тут є товар постачання, ось тут нема. Так, і є сто сімдесят шість тисяч. Е, <laughs> Так. Я дивлюсь, ми на цей раз навіть викликати нормально. Багато не зможемо, тільки в двох провінціях. Але це і хорошо. На, тут бо в тебе сто п'ятдесят, в тебе сто п'ятдесят тисяч є, в інших нема сто п'ятдесят тисяч. Тому ще раз до інфляції. Ось тут скоро почнемо викликати, тому тут табір постачання зайвим би не був. Мене дратує те, що ось в цих провінціях воно щось населення повільно зростає, я розраховував на більше зростання населення. Ну, типу, я вам ферму побудував. Навіть ураховуючи те, що у вас всього по двадцять відсотків населення, темпу зросту, ось тут сорок три відсотки, ти б міг швидше зростати, чесно кажучи. Але в мене майже мільйон працюючої економіки, що прекрасно, насправді так кажучи. Є, єп. Загалом один і вісім мільйонів населення в нас. І дуже велика армія. У нас армія, напевно, складає скільки? Уху. Скоро в мене після цього виклику армія буде складати більше двадцяти відсотків населення. Від населення. Це прям, прям відчутно буде. Ну, поїхали. Сюди виклик, тут виклик. Так, тут не викликаємо. Все. Два виклика на цей раз. Яка триста шістдесят сім тисяч армія. Я думаю, я можу, я можу собі дозволити, я зможу викликати шість мільйонів. Так чи інакше я зможу. Так, чому це й не зробити? Не, не шість мільйонів, а шістсот тисяч, я мав на увазі. Єп. Є. Я на місці. У, ще раз качнуло населення. Ще раз виклик. Так, на цей раз Бішкек повертається для виклику. До речі, треба після виклику повертати ще асиміляцію робити, тому що ми викликаємо національне населення. І через це загальна кількість національного населення зменшується. Так, ні. Ось тут виклик можна. двадцять дві тисячі. І також асиміляція. Ну, ось тут. Це остання провінція, в якій ми за цей крок викликаємо. Асиміляція, табір постачання. Армія. чотириста тридцять сім тисяч. Нормально. І знову ж, я потягнув прям велику армію. Тому чому б не викликати велику армію? Єп. Ще раз. У нас тепер більше мільйона працюючої економіки, коли в них два і дев'ять мільйона, але вона вся не працює, тому що... Ну, не вся, але ось тут п'ятсот тисяч, більше п'ятисот тисяч не працюючі. Загалом ці дві провінції вісімсот не працюючі, плюс тут двісті двадцять, це вже мільйон непрацюючої економіки. Тут ще сто тисяч, тут також сто тисяч непрацюючі. І враховуючи те, що воно все далеко ще в них від столиці, то в них прям гірше за нас по населенню. Ой, по населенню, по економіці. По населенню вони більше за нас, на жаль. Інфляція. Раз виклик, два виклик, три виклик. Ще три виклика. п'ятсот тисяч. Ось-ось. Ось-ось буде шістсот тисяч. Давайте десять відсотків. десять відсотків від населення Русні, шістсот шістдесят тисяч, сімсот тисяч армії. Я зможу собі дозволити. Прикол в тому, що я можу дозволити. Так чому б це не зробити? Так. Мені хоча б є де викликати зараз. А, ну так, є де викликати. А, в одній провінції тільки. Ну на, тримай. Виклик. І готуємось до ще одного. Ще однієї покращення. Так, я бачу, що Нам вже складніше качатись, бо у нас шістнадцять відсотків на армію уходить. І ми не так довго качаємось. У нас одна прокачка вже менше ста кроків йде. Через це воно не до кінця встигає відновитись. По-перше, у нас два мільйони населення. Так чи інакше ми його збільшуємо. Навіть ось тут в старих провінціях воно збільшується, це прекрасно. Бо це чиста економіка, прекрасна чиста економіка. Так, раз виклик, два виклик, три виклик, чотири виклик. У нас армія у вигляді шістсот тридцять дев'ять тисяч. Цього прекрасно має вистачити на Росію. О, ні, сім, сім мільйонів. Давайте сімсот тисяч. Знову, що нам втрачати? А якщо ви шукаєте ще гру, в якій ви зможете пограти за Таджикистан, то це в моїй грі «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто дайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Зрозуміло, що посилання на неї в описі. А найбільше за всіх підтримують мене мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!